Мене звати Вова та вітаю на своєму новому відео. Я покажу, як можна затролити або налякати свого друга чи когось іншого. Зараз я вам все покажу. Дивіться. Для чого нам на- треба якийсь будинок. Дивіться. Прибираємо двері. Коротше, я тут огорожу поставлю, щоб нам ще тут не заважало. Вибач, але це був твій вибір. Тебе прийдеться побити, селян. Так. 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 І ось так. Це ніхто сюди не пробереться. Це іди звідси, я не хотів тебе ображати. Тому то так зроблю. Дивіться, тут у нас двері. Зараз кругляк візьму. Бачите? Дивіться, і ще нам треба двері. Нам треба нотний блок. Нам треба голова ендер, голова будь-якого моба, крім Стіва. Далі нам треба червоний пил і натискна плита. Я візьму, щоб вона не була помітна, тому то я ще візьму лопату.
Дивіться, отак, ось так. Далі треба голова, сюди редстоун, земля, земля треба. Я її зараз скопаю. І навіщо я її скопав? Я ж тільки гірше зробив. Та йо-моє. Далі треба двері. Ось таке в нас вийде. Ну добре, а зараз я в кінці відео включу музику. Скоріше за все, це ваша найулюбленіша музика. Через три, два, один.
Па-па, друзі!